Ну?
Та чекай, я їм. Що тут люди, я не можу.
Тихо, ти ніхто не чує. Всім привіт.
Всім привіт, ви на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми будемо відкривати з вами цей пакунок в Apple Store.
Пішли.
Так, я от купив собі iPhone останній п'ятнадцятий, і мені тебе подарувала такий подарунок.
Тут повсюду камери.
Чш. Ми відкриваємо. Відкриваємо.
Мгм.
Тут от у нас скотч. Відкри... Не, я перший.
Я перший підглядаю, як з Гаваїв.
Перший у нас отакий блокнот.
Хм. Це як до Істера.
Перший у нас скотч. Е, останній подарунок.
<gasps> Your photo here можна ставити.
Є.
Ти з дідом. О, так що й можна розмалювати.
Все.
Це все? І як тобі?
Всім па-па, ви були, мені дуже було дуже сподобалося.
Ні. Тихо.
Мені дуже сподобався цей подарунок. Він коштує дев'яносто крон, тобто це десь сто гривень, сто п'ятдесят гривень. Ну, якщо ви хочете, можете собі купити. Тому всім па-па, ви були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.